Щодня відвідує ветерана війни Максима Сліпця кропивничанка Вікторія Бобіта. Два роки тому, коли ходила до реанімації шпиталю, почала допомагати чоловіку з особистої ініціативи. Поранення Максим отримав під час обстрілу під Мар'їнкою у квітні двадцять другого. Він родом з Лисичанська, у Кропивницькому рідних немає.
Я міста не знаю, я навіть не знаю, де знаходиться той МСЕК або ще якісь інші структури.
Каже, найперше ветерани потребують допомоги з оформленням документів. Сподівається, що фахівці служби супроводу, яку створюють в Україні, стануть помічниками для таких, як він.
Мені <clears throat> так здається, що потрібно все це, опять же, все починати з госпіталя. Ну, цікавитись, кому потрібна допомога, бо може комусь потрібна, а він мовчить, він не скаже. І так от потроху якось ознайомлюватись з проблемами, які є у ветерана. І поступово рухатись. Терпіння, бажання, ну, ну терпіння, мабуть, мабуть, най, найбільше.
Вікторія каже, після шпиталю півроку збирали з Максимом документи на оформлення військової пенсії.
На мою думку і на моє бачення, вже ця структура має чітко знати, скільки там хлопців приїхало, скільки лежить, скільки виписується. Ця посада про те, що це має бути за покликом серця. Ти маєш це відчувати. Тобі мають бути, знаєте, такі, напевно, фактори, як милосердя, оця доброта, оце переймання, що ти маєш проживати ці всі ситуації з цією людиною, яка прийшла з фронту. Цим хлопцям, ну, не треба нашої жалості, тому що це одна буде із помилок.
У Кропивницькому нині є двоє фахівців з супроводу ветеранів. Має бути тридцять, сказав директор Центру соціальних служб Олег Краснокутський.
Кропивницька міська рада прийняла рішення і до штату Кропивницького міського центру соціальних служб введено тридцять посад фахівців із супроводу ветеранів. Ми маємо двох психологів, які працюють у нас зараз при госпіталі. Фінансування заробітної плати першої, другої статті здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету. Ще немає рішення на цей рік сесії міської ради про прийняття цієї субвенції.
Вадим Калич сам ветеран війни, тому, каже, вирішив допомагати іншим.
У мене багато років було в соціальній службі, потім я пішов воювати, мене призвали, я чотири роки воював. Так як я на собі це все пройшов і понімаю, розумію, куди, що і як. Через то пішов на цю посаду, пройшов конкурс.
Говорить, звертатись до служби супроводу можуть ветерани, їх рідні, сім'ї військових, які нині на фронті, учасники Революції Гідності, родини загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Контактний номер ви бачите на екрані.
Питань у військових буде багато. Це починається з всіх статусів, оформлення документів на сім'ї, на пільги. Будуть великі питання по реабілітації, е, відновленню здоров'я, працевлаштуванню е, після війни. Е, Також е, можливість і займатися спортом здесь, е, можливість е, стати на облік чи покращити свої житлові умови.
Відбір фахівців супроводу ветеранів у Кропивницькому районі проводить комісія районної військової адміністрації за участю психолога, сказала начальниця відділу з питань ветеранської політики Юлія Михайлик.
Для більш такої прозорого і справедливого відбору до членів комісії відносяться представники як районної військової адміністрації, так і управління у справах ветеранів обласної державної адміністрації та представники Міністерства у справах ветеранів. Також запрошуються представники об'єднаних територіальних громад. Фахівці з супроводу – це повинні бути громадяни України. Перевага надається, звісно ж, ветеранам війни, але враховуючи їхні знання, навички та вміння. Особи, які мають вищу освіту, не нижче рівня бакалавра, як педагогічна освіта, економічна, інженерна освіта, безпекова та інші.
Каже, фахівці пройдуть навчання. Нині у Кропивницькому районі мають двадцять двоє кандидатів. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.